Робота магістра за темою «Вплив лазерних нагрівів на структурний стан аморфного сплаву системи кобальт-бор». Мету роботи ви бачите на екрані. Матеріали: аморфний сплав системи кобальт-бор, методи рентгенівський фазовий, метод кількісного фазового, фазового аналізу. За допомогою наведених методів були досліджені зразки у вихідному стані та після різних режимів термічної обробки. Аморфні метали – це метастабільні системи, які термодинамічно нестійкі відносно процесу кристалізації. Їх неіснування обумовлено тільки сповільненістю кінетичних процесів при низьких температурах. Стабілізація аморфних металів сприяє присутність так званих аморфізуючих, аморфізуючих домішок. Так, аморфні плівки з чистих металів значно менш стабільні, ніж плівки зі сплавів. Відразу ж після отримання аморфних металевих сплавів А М С виникли питання, пов'язані з їх атомною структурою. Особливості структури А М С позначились і на багатьох фізичних властивостях. Так, незважаючи на те, що щільність аморфних сплавів на один-два відсотки нижче щільності кристалічних аналогів, міцність їх вище в п'ять-десять разів. Некристалічне тверде тіло, отримане безперервним охолоджуванням з рідини, називають склом або аморфним твердим тілом. Аморфізація розплаву вимагає, щоб розплав був охолоджений з достатньо великою швидкістю з метою придушення процесів кристалізації і отримання невпорядкованого розташування атомів. З термодинамічної точки зору існує тільки одна температура, при якій чистий метал у твердому стані може перебувати в рівновазі з чистим рідким, рідким металом. До теперішнього часу запропоновано низку структурних, структурних моделей А М С, які можуть бути поділені, розділені на дві великі групи. Перша група моделей ґрунтується на квазіжидкісному описі структури за допомогою безперервної мережі хаотично розташованих щільно упакованих атомів, друга – на квазікристалічному описі структури за допомогою кристалів, що містять високу щільність дефектів різного типу. Атомна структурна, а, атомна структура аморфних сплавів може бути експериментально визначена за допомогою дифракційних методів дослідження. Поки не існує єдиної моделі, яка могла б дати адекватний опис структури, структури та властивостей аморфних металевих сплавів. Моделі, які були запропоновані, можуть добре описувати тільки певні властивості аморф-, аморфного металу, але дати повний опис всіх властивостей вони не можуть.
Аморфні металеві сплави характеризуються структурою з високим ступенем упорядкування, метастабільною по відношенню до рівноваженої кристалічної фази. Отже, при наступному нагріві енергія скла спочатку знижується в результаті релаксації до більш стабільного стану в межах фази скла, і лише при більш високих температурах скло починає кристалізуватись. Всі перетворення, які відбуваються при нагріві А М С, можна умовно грубо розділити на два типи – структурну релаксацію і кристалізацію. Проте в реальних сплавах структурні зміни під час нагріву надто різноманітні, і їх не можна звести до цих двох типів перетворювань. За критерій стабільності аморфних сплавів найчастіше вибирають температури кристалізації. В деяких випадках аналізують температурні залежності часу нагріву до початку кристалізації. В роботі досліджувався аморфний сплав кобальтом шістдесят вісім, ферум чотири, хроміум чотири, силіціум тринадцять, бором одинадцять, одержаний гартуванням з рідкого стану. Загартування з розплаву виконувалось методом спінінгування на мідний диск. Плавління відбувалось в індукційній печі у атмосфері очищеного гелію. Розплав видувався на диск за допомогою гелієвого потоку. Зразки мали вигляд пружної неперервної стрічки товщиною двадцять мікронів, шириною дев'ять міліметрів. В роботі виконувалась і, виконувались ізотермічні відпали на протязі тридцяти хвилин в температурному інтервалі сімсот двадцять три — тисяча сто двадцять три кельвін з кроком п'ятдесят кельвін. Також використовувалась лазерна обробка на імпульсному лазері Квант дванадцять з довжиною хвилі одна ціла шістдесят сім тисячних мікронів із часом відклику три мілісекунди. Лазерна пляма мала форму кола з гаусовим розподіленням густини міцності, потужності та перекривала ширину стрічки. Рентгенівський фазовий аналіз виконувався на дифрактометрі дрон три М в кобальт-К альфа-випромінюванні. Завданням якісного рентгенофазового аналізу є встановлення елементної або фазової сполуки матеріалу шляхом порівняння спектра експериментальних даних зі спектрами відомих стандартів, наприклад, що містяться в картотеці П Д Ф два або інших картотеках. Згідно з даними рентгенофазового аналізу, відпал зразків при температурах менших сімсот сімдесят три кельвін не призводив до зміни фаз, до змін фазового стану. Дифрактограма від поверхонь зразків після ізотермічних відпалин. А. Вихідна структура, Б. Відпал при температурі сімсот сімдесят три кельвін, В. Відпал при температурі вісімсот двадцять три кельвін. Ізотермічні відпали зразків досліджуваного сплаву при температурі сімсот сімдесят три кельвін призводили до початку кристалізаційних процесів, тобто на фоні аморфних, на, на, на фоні аморфного галу зафіксовано формування дифракційних максимумів від граток твердого розчину на основі кобальту.
Підвищення температури відпалу до вісімсот двадцяти трьох Кельвін викликало появу викликало повну кристалізацію зразків з формуванням твердого розчину на основі кобальту та силіциду тип, типу кобальтум два силіціум, бориду типу кобальтум три бором. Відпали при температурах від вісімсот двадцяти трьох, від вісімсот двадцяти трьох Кельвін до дев'ятисот двадцяти трьох Кельвін не призводили до змін фазового складу, а лише до деякого перерозподілу інтенсивностей дифракційних максимумів від кобальтум, кобальтум два силіціум, кобальтум три борум. Дифрактограма від поверхонь зразків після ізотермічних відпалів. відпалів. А. Відпал при температурі дев'ятсот сімдесят три Кельвін, Б. Відпал при температурі тисяча сімдесят три Кельвін, В. Відпал при температурі тисяча сто двадцять три Кельвін. Після відпалів в температурному інтервалі від дев'ятисот сімдесяти трьох Кельвін до тисячі двадцяти трьох Кельвін на дифрактограмах були наявні достатньо інтенсивними ма-, інтенсивні максимуми від ґраток наступних фаз: кобальтом, кобальтом два силіціум, кобальтом, кобальтом два бором, кобальтом бором, кобальтом двадцять три бором шість. Після відпалів в температурному інтервалі від дев'яти, від дев'ятисот сімдесяти трьох Кельвін до тисячі двадцяти трьох Кельвін відбивання від ґратки мі-, метастабільного бориду кобальтом три бором було значно послаблені, що свідчило про розпад цієї фази. Відпал зразків при температурі тисяча сто двадцять три Кельвін призвів до формування твердого розчину на основі кобальту та стабільного бориду кобальтом два бором. Крім того, спостерігали, спостерігались сліди силіциду кобальтом два силіціум. Фазовий склад аморфної стрічки кобальтом шістдесят вісім, фером чотири, хроміум чотири, силіціум тринадцять, бором одинадцять у процесі кристалізації при різних режимах нагріву наведено в таблиці. Таким чином, перехід аморфного сплаву в рівноважений стан кобальтом шістдесят вісім, фером чотири, хроміум чотири, силіціум тринадцять, бором одинадцять при ізотермічних відпалах відбувається не одноетапно. При низькотемпературних відпалах відбувається формування метастабільного бориду кобальтом три бором. В подальшому цей борид розпадається та відбувається формування кристалічних фаз, що не є рівноваженими для даної стехіометрії сплаву. Стабільний рівноважний стан досліджений сплав переходить лише при відпалі після відпалів, що перебувають, що перевищують приблизно тисячу сімдесят три кельвін. В подальшому виконувалась комбінована термічна обробка сплаву після попереднього відпалу при температурах сімсот сімдесят три кельвін та вісімсот двадцять три кельвін при густині потужності лазера тридцять вісім мегаватт на метр квадратний. Дифрактограма від поверхонь зразка після комбінованих термообробок, ізотермічний відпал, лазерний нагрів. Лазерна обробка при густині тридцять вісім мегаватт на метр квадратний, Б. Попередній відпал при температурі сімсот сімдесят три кельвін та подальша лазерна обробка при густині тридцять вісім мегаватт на метр квадратний і В. Попередній відпал при температурі вісімсот двадцять три кельвін та подальша лазерна обробка при густині тридцять вісім мегаватт на метр квадратний. Видно, що лазерна обробка попередньо відпалених зразків призводить лише до зростання дифракційних максимумів, які вже з'явилися після ізотермічних відпалів, тобто відбувається формування фаз, які з'явилися після ізотермічних відпалів кобальтом, кобальтом два силіціум, кобальтом три бором. Крім того, виконувалась лазерна обробка при попередніх відпалених зразків при температурах сімсот сімдесят три кельвін та вісімсот двадцять три кельвін при густині потужності сорок вісім мегаватт на метр квадратний. Така лазерна обробка призводила до повної кристалізації зразків у всіх випадках. Дифрактограма вид поверхонь зразків після комбінованих термообробок, термообробок, термічний відпал, лазерний нагрів. Лазерна обробка при густині сорок три мегаватт на метр квадратний А, Б. Лазерна обробка при густині сорок вісім мегаватт на метр квадратний і В. Попередній відпал при температурі сімсот сімдесят три кельвін та подальша лазерна обробка при густині сорок вісім мегаватт на метр квадратний. І останнє Г. Попередній відпал при температурі вісімсот двадцять три кельвін та подальша лазерна обробка при густині сорок вісім мегаватт на метр квадратний. На дифракційній картині спостерігалось відбивання від граток кобальтом, кобальтом два силіціум, кобальтом два бором, тобто відбулося формування метастабільного бориду кобальтом два бором при ізотермічних відпалах, а лазерна обробка призводила до розпаду цієї фази і наближення сплаву до більш стабільного стану, тобто формувався стабільний кобальт. Орто, орторомбічний силіцид типу кобальтум два силіціум, тетрагональний борид типу кобальтом два бором. Таким чином, фазові перетворення при лазерній, при лазерній обробці подібні до процесів, при ізотермічних відпалах при різних температурах. Висновки. Лазерна обробка частково закристалізованих зразків в низькоенергетичних режимах призводить до подальшого зростання тих же фаз, що з'явились при ізотермічних відпалах. Лазерна обробка попередньо відпалених зразків у високоенергетичних режимах призводить до формування стабільного структурно-фазового стану і не залежить від температури попереднього відпалу. Дякую за увагу!